Хочу попередити всіх виключених з обліку. Виключення з обліку відбувається раз. Якщо вас виключили з обліку, ви являєтеся вже не військовозобов'язаним і не зобов'язані з'являтися по повісткам, також проходити В Л К. І запам'ятайте, якщо ви з необачності пройдете В Л К і, можливо, навіть напишете заяву про вашу постановку на облік, або цю заяву за вас хтось підробить, то потім у вас є всі шанси служити як обичному військовозобов'язаному. Того знайте, що зараз проводиться це централізовано, людей можуть вводити в оману. У разі, якщо до вас звернулися, якщо ви виключені з обліку і вам прийшла повістка, то рекомендую звернутися на консультацію. Мої контакти в шапці профілю. Крім того, в нашому телеграм-каналі Адвокат Неклеса є багато важливої інформації стосовно цього. І знайте, більшість дій по виключеним з обліком проводяться незаконно, тому не потрапте у цю пастку, а у разі потреби звертайтеся. Як завжди, ваш адвокат Неклеса.